Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. і поклонімся цареві нашому Богу. і поклонімся Христові, цареві нашому Богу. і поклонімося і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Уважайте, люди мої, на закон мій, нахиліте вухо ваше до слів уст моїх, відкрию в притчах уста мої, розповім загадки з давнини, скільки почули ми і зрозуміли їх, і батьки наші розповіли нам, не затаїлися вони перед дітьми своїми в роді розповідаючи хвалу Господню і могутність Його, і чуда Його, що Він сотворив. У Якові дав він об'явлення і в Ізраїлі поклав закон, що Його заповідав батькам нашим переказати синам своїм, щоб рід другий пізнав сини, що народитися мають, і встануть, і оповідатимуть синам своїм. Щоб покладали на Бога надію свою, і не забували тіл Божих, і шукали заповітів Його, щоб не були вони, як батьки їх, родом непокірливим, родом, що прогнівляє, що не керував серцем своїм, і не був вірний Богові духом своїм, сини Єфремові, що натягали і стріляли з лука. Повернули назад у день війни, не додержали заповіту Божого, і в законі його не схотіли ходити, і забули добродійство Його і чуда Його, що Він явив їм, чуда, що Він сотворив перед батьками їх у землі єгипетській на полі та не ос. Розділив море і перевів їх. Поставив води, неначе міг, і провадив їх у день хмарою, і цілу ніч світлом вогню, розсік скелю в пустині і напоїв їх, як із безодні великої, і добув воду із скелі, і вивів води, як ріки, а вони ще й далі грішили проти нього. Прогнівляли Всевишнього у пустині безводній, і спокусили Бога в серцях своїх, і поживи просили для душ своїх, і наклепи творили на Бога і говорили, чи ж зможе Бог приготувати стіл у пустині? Коли і вдарив він у скелю, і потекли води, і наводнилися потоки, то чи зможе він і хліб дати або приготувати стіл народові своєму? Тому почув Господь і відкинув їх, і вогонь розгорівся на Якова, і гнів зійшов на Ізраїля. Бо не вірили Богові і не надіялись на спасення Його, і наказав з височиних хмарам. І відчинив двері небо, і післав, як дощ манну над їм, і хліб небесний дав їм. Хліб ангельський їв чоловік, і їжу він післав їм до схочу, підняв із неба вітер південний і навів могутністю своєю вітер із заходу, і засипав їх м'ясом, наче курявою, і птицями пернатими, наче піском морським. І попадали вони посеред табору їх, круг наметів їх, і їли вони і наситилися вельми, і бажання їх сповнив їм. Не залишили вони примхи своєї, коли ще їжа була в устах їх, і гнів Божий зійшов на них, і повбивав багатих серед них, і повалив вибраних Ізраїля. Проте ж вони ще грішили і не вірили чудам його, і проминули марно дні їх, і літа їх хутко. Коли він убивав їх, вони шукали його і навертались, і молилися вранці до Бога, і згадали, що Бог помічник їх, і Бог Всевишній Спаситель їх. І полюбили його устами своїми, і язиком своїм говорили неправду Йому. Серце ж їх не було щире з ним, і не були вірні заповітові Його. Але Він милосердний, Він очистить гріхи їх і не знищить, і почасту відвертатиме ярість свою і не розпалить усього гніву свого. Він пам'ятав, що вони тіло, дух, що виходить і не вертається. Скільки разів вони засмутили його в пустині і прогнівили його в землі безводні. Вони і наверталися, і спокушали Бога, і прогнівляли святого Ізраїлевого, Не пам'ятали руки Його в день, коли він визволив їх із руки гнобителя, коли показав знамення своє в Єгипті і чуда свої на полі та не ос, і обернув у кров ріки їх і криниці їх, щоб не пили, післав на них песії мухи, і вони кусали їх, і жаби, і вони губили їх, і віддав іржі плоди їх. І сарані труди їх. Побив градом виноград їх і смоковниці їх інеєм, і віддав градові худобу їх, і майно їх вогневі. Послав на них гнів ярості Своєї, ярість і гнів, і горе через них ангелів наслані, проклав шлях для гніву Свого. І не схоронив від смерті душі їх, і худобу їх смерті віддав, і побив усе перворотне в землі єгипетській, початки трудів їх в оселях хамових, і підняв, як вівці, людей своїх, і повів їх, як стадо у пустині, і провадив їх у надії, і вони не боялися, і ворогів їх покрило море. І привів їх на гору святині своєї, гору ту, що їй здобула правиця Його. І відігнав від лиця їх народи, і за жеребом розділив їм насліддя межовим шнуром, і оселив у шатрах їх коліна Ізраїлеві. Але вони спокушали і гнівили Бога Всевишнього, і заповітів його. Не додержували, і відвернулися, і відреклися, як і батьки їх обернулися в лук кривий, і прогнівили його на висотах своїх, і ідолами своїми викликали гнів його. Почув Бог і погордив, і вельми рознівався на Ізраїля, і відкинув з кинію Силомську. Оселю свою, де між людьми оселився, і віддав у неволю силу їх, і красу їх у руки ворогів, і віддав мечеві народ свій, і погордив насліддям своїм. Юнаків їх пожер вогонь, і дівиці їх не були оплакувані. Священники їх загинули від меча, і вдовиці їх не були оплакані. Але встав, наче від сну Господь, як сильний від вина шумний, і знов побив ворогів його, сорому вічного завдав їм, і відкинув оселю Йосифа, і покоління Єфремового не вибрав, і вибрав покоління Юдове, гору Сіонську, що її полюбив, і збудував святиню свою. Як житло однорожців на землі заснував її повік, і вибрав Давида слугу свого, і взяв його від стад овечих, від дійних овець узяв його пасти Якова, слугу свого і Ізраїля насліддя своє, і він пас їх у лагідності серця свого, і розумними руками своїми провадив їх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, прийшли погане насліддя Твоє, осквернили храм Твій святий, обернули Єрусалим у сховок плодів, покинули трупи слуг Твоїх на поживу птицям небесним. Тіла преподобних Твоїх звірям земним. Пролили кров їх, як воду круг Єрусалиму, і не було кому поховати. Ми глумом стали для сусідів наших посміховищем і наругою для тих, що навколо нас. Доки ти, Господи, будеш гніватись до краю, доки палати буде, наче вогонь, ярість Твоя. Пролий гнів твій на поган, що не знають тебе, і на царства, що імені Твого не призивали, бо вони пожерли Якова і місце його спустошили. Не пам'ятай беззаконств наших давніх, нехай скоро упередять нас щедроти твої, бо ми зубожі дуже. Поможи нам, Боже, Спасителю наш! Зад слави імені Твого, Господи, визволь нас і очисти гріхи наші задля імені Твого. Нехай ніколи не скажуть між поганими, де Бог їх, і нехай відома стане між поганими перед очима нашими помста за пролиту кров слуг Твоїх. Нехай дійде до Тебе стогін закованих за величністю рамини Твого. Збережи синів помордованих, віддай усе сусідам нашим у нутроїх, зневагу їх, що нею зневажали тебе, Господи. Бо ми, народ твій і вівці стала Твого, будемо прославляти Тебе по вік, в рід будемо звіщати хвалу Твою. Ти, що пасеш Ізраїля, уважай, ти, що провадиш, як вівці Йосифа, що сидиш на херовимах явися, перед Єфремом і Веніамином і Манасією. підніми могутність Твою і прийди, спаси нас. Боже, приверни нас і покажи світлим лице Твоє, і спасемося. Господи, Боже сил. Доки гніватися будеш на молитву слуги Твого, живити нас хлібом слізним, поїти нас сльозами в міру, Ти поставив нас напекористь сусідам нашим, і вороги наші насміхалися з нас. Господи, Боже сил, приверни нас і покажи світлим лице Твоє, і спасемося. Переніс ти виноград із Єгипту. Вигнав поган і насадив його, ти приготував путь перед ним, і насадив коріння Його, і наповнилась земля. Тінь Його покрила гори і галузя Його кедри Божі. Він простер лози свої до моря і до ріки парості свої. Чому розвалив ти огорожу Його і обривають його всі, що переходять дорогою? Розрив його вепр із лісу, і одинокий, дикий пожер його. Привернись, Боже, сил, і поглянь з неба, і побач, і відвідай виноград цей, і впорядкуй його, що його насадила правиця Твоя, поглянь і на Сина чоловічого, що Ти його укріпив собі. Він спалений вогнем і розкопаний. Від погрози лиця Твого загинуть, нехай буде рука Твоя над мужем правиці Твоєї і над Сином чоловічим, що Ти його укріпив собі, і ми не відступимо від Тебе, Ти оживиш нас і призивати будемо ім'я Твоє. Господи, Боже сил, приверни нас і покажи світлим лице Твоє, і спасемося. Радісно співайте Богові, помічникові нашому, воскликуйте Богові Якова, візьміте псалом і дайте тим пан, псалтир милозвучний з гуслями, затрубіте на новий місяць у трубу, у світний день свята вашого. Бо такий закон у Ізраїля і присуд у Бога Якова. Як заповідь поклав це на Йосифа, коли він виходив із землі єгипетської, коли почув мову, що її не знав. Він звільнив від тягарів плечі його, руки його при кошах працювали. У скорботі ти призвав мене, і я визволив тебе. Я почув тебе в темряві бурі, я випробував тебе при воді нарікання. Слухай, народи мій, і я буду говорити тобі, Ізраїлю. І свідчу тобі, коли послухаєш мене, не буде в тебе Бога Нового, і не будеш кланятись Богові чужому. Бо я, Господь Бог твій, що вивів тебе з землі єгипетської, розкрий широко уста твої, і я наповню їх, але не послухав народ мій голосу мого, і Ізраїль не зважив на мене. І я відпустив їх за намірами сердець їх, нехай віддаються намірам своїм. Якби народ мій був послухав мене, якби Ізраїль ходив був путями моїми, я легко упокорив би ворогів їх і гнобителів їх поклав би руку мою. Вороги Господні говорили б неправду йому, а добробут їх був би повік. І тучною пшеницею нагодував би я їх, і медом із скелі наситив би їх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь Бог став у зборі богів і явно богів розсудить. Доки будете судити неправедно? І на особи грішників уважати, Судіти сироту й убогого, покірливого і бідного виправдайте. Вирятуйте бідного й убогого, з руки грішника визвольте Його, не пізнали і не зрозуміли, у темряві ходять, порушаться всі основи землі. Я сказав ви Боги і сини Всевишнього всі. А ви, як люди вмираєте, і як один із князів падаєте. Воскресний, Боже, суди землю, бо ти насліддя матимеш у всіх народах. Боже, хто буде подібний до тебе, не мовчи, не потурай, Боже, бо ось вороги твої загомоніли, і ті, що ненавидять тебе, піднесли голову. Проти народу Твого задумали думку лукаву і радились проти святих Твоїх. Вони сказали: прийдіте і винищимо їх з поміж народів, і більше не згадається ім'я Ізраїлеве, бо разом однодумно радились, проти Тебе змову вчинили оселі юдейські та ізмаїліти, Моав і Агаряни, Гевал і Амон і Амалик. Чужоплеменники з тими, що живуть у тирі, бо навіть Іосур прийшов із ними, вони стали на поміч синам Лотовим. Зроби їм як Мадіямові і Сесарі, як явинові при потоці кісоні. Вони були знищені в Аендорі, немов гній для землі стали. Поклали князів їх, як Орива й зива, і зевея, й салмана, всіх князів їх. Вони сказали: візьмім у насліддя собі святиню Божу. Боже мій, поклади їх, як колесо, як тростину перед вітром, як вогонь, що спалює ліс, як полум'я, що палить гори. так поженеш їх бурею твоєю. І гнівом твоїм стривожиш їх, наповни лице їх ганьбою, і вони шукатимуть імени Твого Господи. Нехай застидаються і затривожиться по вік віки, і нехай осоромляться і загинуть. І нехай пізнають, що ім'я тобі Господь, Ти один Всевишній на всій землі. Які любі оселі твої, Господи сил, Прагне й тужить душа моя за дворами Господніми, серце моє і тіло моє зраділи у Бозі живому, бо й горобець знайшов собі оселю і горлиця гніздо собі, де положить пташенята свої. Я ж знайшов жертівники твої, Господи сил, Царю мій і Боже мій. Блаженні, що живуть у домі твоїм, по вік віки вони хвалитимуть тебе. Блажен муж, що має поміч від тебе, Господи, що в серці своєму положив сходи до храму, до долини плачу у місце, що він призначив, бо за те законодавець дасть благословення. Вони підуть із сили в силу. Явиться Бог Богів у Сіоні. Господи, Боже сил, вислухай молитву мою, почуй Боже Якова. Заступнику наш, Боже, побач і поглянь на лице помазаника Твого, бо один день у дворах Твоїх краще тисячі. Я волів бути погордженим у домі Бога мого, ніж оселя грішників жити. Бо милість і істину любить Господь, Бог благодать і славу подасть. Господь не позбавить добра тих, що в невинності ходять. Господи, сил, блажен муж, що на тебе надіється. Господи, Ти явив благовоління землі Твоїй, Ти повернув полонених Якова. Ти відпустив беззаконня народу Твого, покрив усі гріхи їх, ти спинив увесь гнів твій, відвернувся від гніву ярости Твоєї. Приверни нас, Боже, спасення нашого, і відверни ярість Твою від нас. Чи повік будеш гніватися на нас, або простянеш гнів твій із роду в рід? Боже, ти обернешся і оживиш нас. І народ Твій звеселиться в Тобі. Вийве нам, Господи, милість Твою і спасення Твоє дай нам. Послухаю, що скаже до мене Господь Бог, бо Він скаже мир на народ свій і на преподобних своїх, і на тих, що серце до нього звертають. По правді спасення Його близьке для тих, що бояться Його, щоб оселити славу на нашій землі. Милість і істина зустрілися, правда й мир поцілувалися. Істина з землі засяяла, і правда з неба прихилилася. Бо Господь явить добрість, і земля наша дасть плід свій. Правда буде йти перед Ним і ставитиме на путі стопи свої. Слава Отцю І Сину, і Святому Духові! І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.